Що ж, Назар Бугайчук, наставник команди «Любарт». Назаре, вітаємо все ж таки з чемпіонством. У вас було завдання зрозуміле в останньому матчі – перемагати плюс два і більше. Ви з ним впоралися. Емоції від вас після сьогоднішньої зустрічі. І загалом, як підсумуєте всі три ігрових дні?
Е, ну, стосовно гри по, з командою ЗП Груп Запоріжжя, в першу чергу було завдання перемогти. Е, різницю ми порахували так, як воно виконалося в кінці матчу, і тому до останньої хвилини, коли ми ну, буквально весь другий тайм оборонялися п'ять на чотири, е, треба було якби дотерпіти, зберегти переможний рахунок, а вже різницю будемо, ну, після фінального свистка. Загалом, за підсумками трьох матчів, в першу чергу дякую хлопцям своїм, які, незважаючи на поразку в першому матчі, те, що я говорив, було в першу чергу емоційно відновитися. Вони не поникли і продемонстрували свої вольові якості і бажання перемогти, і рухатися, і перемагати. Це повністю їхня заслуга, і за це їм, ну, колосально дякую.
Ну, от після того, як команда все ж таки розпочала турнір з поразки, все ж таки вірили до останнього, що є ще шанси стати першим.
Ну, я, ми, ми готувалися від гри до гри. У нас не було якби, там, слів в роздівальні, що ми там переможемо там, чи ще щось. Ми розуміли, який підібраний склад учасників, що кожна команда прагне перемогти, і це бажання потрібно було показувати на майданчику своєю грою, а не тільки на словах там, чи ще якимись іншими способами. Хлопці з цим впоралися і за рахунок своїх, знову ж таки повторюся, свого бажання, терпіння, ну, змогли здобути вчора надскладну перемогу з технологією «Агросвіт» мінімальну. І сьогодні вдало війшли в гру і, в принципі, вже грали по рахунку другий тайм і також здобули позитивний результат для нас.
Ну от ви, в принципі, молодим тренером вас можна назвати. Сьогодні найкращий молодий гравець, також отримав Владислав Сизик, учасник попереднього чемпіонату Європи юнацького. Наскільки приємно все ж таки, що досить багато у вашій заявці, як я вже відзначав, молодих гравців, наскільки приємно, що у вашій команди є ще куди додавати, і це молоді гравці, які от завдяки таким і таким матчам, напевно, мають рости і рухатися вперед в майбутньому.
Ну, така ціль і є в, в команди в цьому році в зв'язку з, ну, з військовою ситуацією в нашій країні і з невизначеністю по інфраструктурі, тобто неможливістю грати в екстралізі, на, ну, взагалі неповноцінного, відсутність повноцінного чемпіонату першої ліги, як ну, в такій формі. Нам довелося чуть змінити вектор, і президент, з його ініціативи вийшло, що омолодили команду і почали рухатись цьому з прицілом, знову ж таки, на екстралігу.
Щоб е, ці гравці прогресували за рахунок таких матчів. Е, Я скажу, що це не тільки сьогоднішніх три матчі, це тиск протягом сезону, який був на них в регіональних змаганнях. Е, Треба було доказувати в кожній грі. Вони знову ж таки з цим впорались, і повністю їхня заслуга — це гравці.
Ну, але тим не менш, виходить, Любарт е, підтвердив свій статус чемпіона, тому що все ж таки останній дограний, скажімо так, чемпіонат, якщо не враховувати е, той чемпіонат, який не дограли через, ну, відомі причини, ну, через вторгнення Росії, е, двічі поспіль Любарт стає чемпіоном повноцінних, скажімо так, дограних чемпіонатів. Це закономірність, певна, можливо.
Ну, с- я б не хотів би так сказати. Ми, звичайно, а, задоволені цим, приємно перемагати, приємно перемагати на всеукраїнській арені. Зараз головне, ну, хлопці можуть пос- відсвяткувати, е, емоційно зарядитися, тому що, ну, сезон був довгий, і зараз е, по- потрібно відпочити і надіятися, звичайно, на завершення війни, щоб е, ст- ну, будувати якісь цілі, плани більш довготриваліші і, ну, рухатися вперед. На це надіємося надалі.
Ну і останнє питання, оцінка для команди Любарт за цей турнір.
Однозначно, по якій системі?
За десятибальною.
Тоді десять з десяти однозначно хлопцям.
Ще раз вітаю, дякую за коментар.